Мирного неба всім! Сьогодні у нас Таро ілюмінатів, і ми з вами глянемо, які події наближаються до вас. І спочатку ми подивимося, в якому ви аспекті, хто прийшов, яка королева, в якому ви аспекті. Що у вас відбувається зараз, що навкруги і які події наближаються до вас. Так. Починається з якоїсь карти обмежень або невирішених питань, або якась ситуація, яку вам потрібно вирішити, і, скоріше всього, в процесі роботи. Якісь серйозні обмеження по роботі. Відстоювання власних інтересів, питання якісь такі закриття виходять тут. Тут сила, влада з питанням імператора може бути, відлюдництво. Ну що, королева кубків, привіт, королева кубків і справедливість. Яка ситуація у вас зараз, в принципі, важлива? Ви вирішуєте якісь питання в робочому порядку, на роботі, з колегами, з начальством, можливо, також питання з законом і питання про якесь закриття, відкриття якоїсь позиції. Чи це вибір роботи? Напевно, що ні. Ну, якби вибір роботи, якихось контрактів, з кимось працювати, напевно, що ні, тому що тут є позиція захисту, відстояти свою, ну, якби своє положення для вас дуже актуальне, і карта відлюдника. Чи ви переходите? Ну, можливо, у вас якась складна історія зараз виходить, з законом пов'язана, також справедливості відносно вас. Можливо, вас хтось загнав в якусь таку не зовсім хорошу ситуацію. Дно колоди у нас ілюзія, ну, скоріше всього, <clears throat> це якийсь ілюзор, ну, якесь наведення, скажімо так, не зовсім Дуже швидко якісь розвинуті події. Ну, можливо, хтось якесь слово нехороше сказав, можливо, хтось загнав вас в тупікову позицію, зону, ну і тому подібне. Скоріше, ще раз кажу, це щось зв'язано конкретно, тут карта роботи у нас є. Будете робота, документи і нові площини, нові площадки, і це навіть дуже непогано. Секунду, так. Дуже непогано, королева мечів, королева кубків, королева мечів. Можливо, вам поможе якась жінка з одного боку, або ви поможете собі самі. Так як <clears throat> ви вирішення питання і ви відстоїте ваші позиції, судячи по всьому, що буде далі, і навіть от з цього маленького розкладу. Тут туз пентаклей. Тут якесь знання для вас дуже важливе. Або опирайтесь на якусь підказку людини, яка, ну, тут з вами або на відстані, або в інтернеті, або ще щось. Бо є така, тут якась справедлива, діюча і мудра. Якась мудрість. Можливо, ви працюєте в інтернеті, також для вас це актуально, є якась мудрість. Може, будете до когось зараз, от не те, що звертатися, я зараз ще раз подивлюся на події, які наближаються, але те, що тут відкривається, вже є туз пентаклей сонцем при королеві мечів. Тобто є якась ясність, є якесь відстоювання своєї позиції конкретно по справедливості і є якесь закриття. Тобто, якщо це в зв'язку з великими грошами, або з документами, або з контрактами, стійте на своєму і дійсно відстоюйте те, що вам належить. Ну, от якась така історія. <clears throat> Королева. Давайте ми в такому випадку першу, ми чуть-чуть інакше зараз зробимо. Що наближається, я зараз чуть-чуть отак зроблю, бо в принципі, <clears throat> я б сказала, що навіть вже ми замахнулися на ті події, які наближаються. Добре. Давайте подивимося, що все-таки у вас під серцем. Яка ситуація у вас на серці зараз відбувається, ваші думки. Історія, те, що від вас вже ну, іде, ну, тобто іде з вашого простору якісь події. Те, що було в минулому, спричинило, можливо, цю ситуацію, можливо, якось інакше. Те, що буде в майбутньому, от те, що наближається до вас. Ваші думки, які, в принципі, ну, ваші думки, а за думками, можливо, дії, які спричинили в минулому певну ситуацію, або те, що відноситься до вашого життя зараз. Також те, що взагалі поки не піде, ну, назавжди і більше не буде повертатися.
Те, що як вам в подальшому, в принципі, в подальшому, давайте так, куди направляти свої можливості, ваші думки для якоїсь кращої ситуації або вигіднішої для вас, ну, от те, що для вас буде для здійснення вашого бажання. І те, що обов'язково буде розвиватися, воно прийде. От те, що взагалі буде надалі входити, оце саме ближнє, а це, що входить якби в подальшому для вашого життя. Так, тут маг, дно колоди також непогане. Що у вас під серцем? Оцей момент якоїсь невирішене питання або дуже-дуже-дуже багато. Дивіться, під серцем. Ви розгублені, у вас дуже багато емоцій, різнопланових емоцій. Ви не знаєте, за що хапатися або що робити зараз конкретно. От немає якоїсь ясності, або дуже багато різних пропозицій іде, і ви шукаєте, а може це краще, а може це краще, а може це брати, а може це не брати. Ну от, тут емоція, в принципі, емоція, і також розгубленість, ну така феєрія. На серці у вас туз кубків. Туз кубків однозначно далі, ви повністю, ви королева кубків, і емоція, емоція, емоції зараз вас просто поглинули. Чи це все-таки якась історія дуже хорошого наповнення, чи це все-таки от, ну, хороше, але все одно ви також можете це ж хороше відстоювати на роботі. Можливо, у вас контракт якийсь такий, ну, або, дивіться, яка би не була зараз позиція там у вас, ви зараз повністю в емоційному стані, на серці у вас, під серцем, така повністю, так, правильно, правильно. Король жезлів з питанням короля жезлів і сімірка пентаклей. Якась історія з дієвою, дивіться, що було в минулому? Це якесь очікування рішення або керування, тому що король жезлів може бути для вас активна чоловіча енергія, в принципі. Це як ваше якесь спілкування, ваші відносини з якимсь королем жезлів. З другого боку, у вас може бути, що ви очікували, до прикладу, що вам оце король жезлів як керівник, начальник, також якась зарплата, виплати, грошова якась допомога, ну, якісь ваші вкладення, що вас оцінять, підтримають, поможуть, і це все по чоловічій енергії, до прикладу. Ну, вже вам сказала, це можуть бути ваші стосунки також, а може бути і як начальство. Ну, також ви, може, очікували взаємодії з королем жезлів, або і очікуєте, це минуле, а тут зараз у вас якесь таке наповнення йде.
Ну, або правильного вирішеного питання, якогось результату. Давайте подивимося, що у вас тут в думках. В думках королева жезлів, ваша активна дія, сімірка. Як викрутитись з якоїсь ситуації? Ваші думки. Дивіться, ваші думки можуть бути, як не попастися в пастку, в разі чого, або як обійти щось або когось. Щось привело до вас, якісь зміни у вас, можливо, раптові дійсно були зміни, скоріше всього, несподівано щось у вас помінялося в житті, або ви самі дійшли до того, що, знову ж, тут зміни, а тут якась така емоція. Я хочу щось поміняти, щось не так. Карта доволі стресова, тому що ваші думки по аркану смерті йдуть. Тобто щось так бути не може, або ситуація, яка кажуть, як от, ну, не те, що рубанули, ну може бути, що буде відбуватися, що щось от дійсно несподівано війшло, що в ваше життя, те, що заставило вас рухати, шевелити вашими мозгами, ну скажімо так. Якось так. Що іде з вашого життя? Давайте, які події, які вже готові, по суті, вони готові вже, якась історія з невиясненням. По крайній мірі, ваша емоційна нестабільність <clears throat> відносно цієї ситуації, чи взагалі відносно, ну, у вас так якось, бачите, навколо, вона вже по вибору вона готова відійти від, ну, якби з вашого життя. Ви вже щось, ну, якби, виходите за рамки чогось. Це питання вибору, це питання спільного чогось, тому що тут карта закоханих знову, або прояснення в якійсь дорозі, до прикладу. Яка дорога може бути? Дорога через прийняття рішення, скажімо, через мозок чи через серце. Це може бути вибір кохання, ще раз кажу, а може бути питання вирішення якихось ділових справ, тому що король, королева жезлів. Дивіться, що вам актуально. Це можуть бути люди в пристрасті, а можуть бути ділові партнери або, ну, якісь такі задіяні процеси, ну, ділового характеру. Давайте подивимося, що назавжди піде. Страх. Страх за щось. Назавжди вас покине і піде. Якась ситуація, в якій ви були неврівноважені, яка була вам обухом по голові, ви хотіли щось або зберегти, або сховати, або обійти когось, або щоб вас не обдурили, або ви, ну, от якогось такого плану, от розгубленість, і відносно того був дуже важкий і тяжкий страх. Оця ситуація назавжди ну, якби покине і відійде від вас. Так, що найближчим до вас наближається? Спокій однозначно і якась Дивіться, тут якась пропозиція або примирення ситуації, знову емоція, емоція позитивна, можливо, якусь звістку хтось принесе, яку ви чекали, і це врівноважить вашу, отут те, що від вас якби відходить, і якась історія неясності, от іде в вашу, ну але це спокій і спокій, так емоційне, після, дивіться, тут іде затища, але судячи, якби тут була інша карта, я би, може, ну, тут, отут інші карти. Я би, може, якось по-другому вам видавала версію. Але тут історія того, що оце психоемоційка, це напруження, <coughs> з якого ви виходите, ви втрачає дію, ну, владу над вами. І цей момент спокою, затища буде для вас як благодаттю, як подарунком, коли все тихо і ви можете видихнути. Що буде по принцесці кубків? Ну, дивіться, це момент, ще раз кажу, вияснення якоїсь позиції. Це може бути признання, це може бути зустріч, це може бути побачення, розумієте? От так. І ви от те, що вас вводило тут в розгубленість, дає можливість вам, ну, якби втихомиритися. Ну, давайте подивимося, що тут. Тут у нас, так, як вам правильно діяти, почекайте, тому що там 15-й вже і 4. Заспокойте свої нерви, ще раз скажу, просто приведіть в порядок свої нерви. Тому що у вас тут все, не кличте біду, як кажуть, не натягуйте простір того, чого нема. Дивіться, карта четвірка мечів і карта 15-го. І це в тому, як вам треба діяти. Все буде, тобто, якщо це по щось по силі, то не переживайте, в вашій силі щось зробити. Можливо, у вас якісь зв'язки є, можливо, хтось від вас залежний, може ще щось. Тобто не тригеріть простір, ну не тригеріть простір, от якось так скажу. От тут що ближнім часом до вас іде, я вже сказала по цій вашій ситуації. І що обов'язково війде, якийсь пажик і двійка кубків. Ну що, це є якесь єднання, це є побачення, це є лист, це є звістка, це є якесь, як це, привітствие, може бути, це якісь переписки, дзвоники, які приходять до вас, принцеска, принцеска. Те, що обов'язково, от якби прийміть оце якесь розслаблення і очікуйте якоїсь позитивної звістки. Дивіться, кубки, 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 тут закохані. Якщо це відносно кохання, ще раз, не тригеріть простір, не надумайте собі якихось лишніх моментів.
Ну, от не прогинайте його до кінця, тому що ви вийдете. Ви отут таке враження, ви зараз в такій, дивіться, тут ілюзія і тут пошуки виходу. Тут пошуки виходу, як або щоб мене не обійшли, або щоб мені обійти ситуацію, от як поміняти дуже швидко, як вийти з положення, хоча ви вже виходите з положення. Тут також карта вибору виходу. І тут у вас критична позиція щось зберегти. Можливо, ще питання ревності. Якщо тут питання ревнощів, будьте добрі, це корисніше для вас. Знову ж кажу, заспокойте свої нерви. Щось вам належить, і ви будете в фаворі. Те, що обов'язково йде в ваше життя, це приємні якісь новини. Знову, це може бути питання якогось свята, це може бути момент, що ви можете піти на побачення або примиритися з якоюсь ситуацією, або для вас хтось з примиренням. Це може бути те, що ви видихаєте, тому що приходить, власне, та звістка, або та інформація, або ті події, або ця людина, яка вам це приносить, або, власне, те, що вам потрібно, яке заспокоює оце все ваше напруження і оце все хвилююче море, навіть не море, можна сказати, оцей океан цих емоцій. Отакі події йдуть найближчим часом для вас. Пишіть, будь ласка, якщо вам підходить, ну, подобається, будемо робити, продовжувати. Тому що я колись почала була отак, мені навіть дівчатка писали, що їм подобається, власне, і на гральних, і на таро. Ну от сьогодні я щось вирішила, от згадала і зробити, власне, так. Наразі дякую вам. Надію, що я не вилізла за кадр. І ці красиві карти були, ну, як не вилізла? Ну ж, звичайно. Якось у мене виходить руки довгі. Ну, що ж зробиш? <laughs> Я отак автоматом я кудись туди постійно, постійно кладу. Все. Дякую вам, всього найкращого, вашого успіху, сонця і щастя, ваших знань, щоби все вам просвітилося. І до побачення!